І всім привіт, народ! З вас підписка, вподобайка, ми продовжуємо грати в Age of History три. Так, за в чотириста якомусь там році ми почали за Манстер. Мету, а я, до речі, не став собі мету Ірландію чи Кельтік робити. Хоча я думаю, якщо я Ірландію зроблю, то далі подивимось, подивимось, якщо там Кельтік буде складно робити далі, то ми будемо робити Кельтік, бо воно його складно робити. Якщо Кельтік буде занадто просто робити, то я зроблю щось інше. Так, ви тут вдвох союзники, але ви мене вдвох винесете. В цьому проблема. Це проблема. Так, я хочу свого, ось тут свою маріонетку забрати. Їй ніхто не допоможе. А мені треба більше провінцій заради більших технологій. Якщо я зможу собі дозволити максимальну технологію, тридцять три, то все, всім кінець. Всім кінець. Так, ти, оголосити. Максимальні витрати на армію. Оголосити, оголосити цю провінцію. Ой, вони самовбились. Мені дуже не вистачає облогових, облогової зброї, дуже не вистачає. Зробити вимоги. Забираю дві провінції. Да, мені прям дуже, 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 дуже не вистачає облогової зброї. Що там? Ой, дякую. За бонус. Так, все. Храм, бібліотека. Так, сюди пам'ятник. Сюди пам'ятник. Ядро. Ядро. Тут вовна. Ми не мо... У нас нема вовни навіть. Ось сюди вівчарські ферми піду. Блін, катапульти і вівчарські ферми потрібні. Все потрібне. Ой, в нас є... Стоп, що? В нас є перевага? Я, напевно, з якоїсь місії отримав собі додаткову перевагу. Дивіться. Я поки що почекав. З перевагами я поки що почекав. Ну, о, ось тут. Ліміт полків дадуть. Да. Продовжую вивчати вершників. Ех, бібліотека є. Столиці, мені цікаво. Чи може є щось? Поки що нічого, але я потім тут все забудую, що буду додавати темпи зросту. Щоб більший ліміт технологій був, але поки що я не на ліміті технологій. Те що, погнали. Гроші ж треба вкладати. Гроші мають працювати. Блін, проблема в тому, що коли я витрачаю гроші, я ще спадок зменшую. А я б дуже хотів зараз в інноваційний хаб піти. Плюс три відсотки додати. Хм. Або я можу піти в військову академію. Це пакт про напад. Пакт про напад мене не цікавить. При цьому у вас всіх є союзник. Я вам нічого не зроблю, якщо у вас є союзник. Навіть в тебе є союзник. Ого. Я тут один без союзників. Мені б хоча б з кимось оборонний пакт. У кого тут ліміт військ побільше? У тебе тридцять чотири хоча б. О, у тебе шістдесят вісім. Оборонний пакт. Ми з тобою були друзяками. А, агресивний експа. Коротше, окей, почекаю. Може, зможу оборонний пакт взяти. Спадок цивілізації. Я або чекаю шістсот. Да, тут, коротше. Я, напевно, все ж таки чекаю шістсот і беру облогову експертизу. Бо мені не виста... мені дуже не вистачає ліміту військ. Дуже. Я навіть ось тут, напевно, б тебе замінив. Ось тут дослідження і ліміт полків. Ось так. Такому, таким чином я можу ще підвикликати. Ще одного лучника. Так, воїн, списоносець, лучник. Ось так. Бо я хочу відчувати себе в безпеці. Зараз я не відчуваю себе в безпеці. Мене можуть винести при бажанні багато хто. Так, і теоретично я можу піти в військову академію ще. Це ще плюс вісім полків. Плюс бонуси до захисту, до оборони і так далі.
Погнали. Все, почну військову академію і ще вісім військ сюди створити. О, ти воюєш і програєш. Прекрасно. Почекайте, зараз ще, ще й мені будеш програвати. Хі-хі-хі-хі-хі. Є. Сюди. Максимальні витрати. Оголосити війну. Ні, не захоплюйте їх без мене. Ні. Дайте мені якісь умовні... Не. Я дуже мало встиг захопити. З тобою у мене білий мир. Ти. Ха. Що в тебе? В тебе є союзники. Ти? В тебе також є союзник. Якщо б я міг був впевнений, що я зможу швидко тебе захопити, я б захопив. Але так, я просто не встигну захопити. Так, давайте я з максимальними витратами на армію посиджу, бо... Спадок, пам'ятник. Ось, пам... так, пам'ятник бібліотека. Я хочу відновити собі людські ресурси, тому я з максимальними витратами на армію посиджу. В будь-якому випадку я можу собі це дозволити. Так, і ще плюс двадцять тисяч. Так, зараз давайте підтримка. Провінції там бонус взяв. У нас зараз буде наступна технологія. Що ти далі? Легкі лакеї, правильно. Правильно, мені зараз більше легкі лакеї потрібні. І, блін, плюс двадцять військ це, звісно, цікаво, але інноваційні хаби. Але і ширина бою цікава. Ні, все, стоп, інноваційні хаби. У нас дослідження тридцять два. Бачите, як йде? Я можу навіть стандартні витрати на дослідження поставити, хоча в цьому нема сенсу. Типу, заради двох досліджень витрачати купу грошей. Переваги. Я почекаю якусь прям якісну перевагу. Хоча максимальний рівень навичок радника мені подобається. Давай максимальний рівень навичок радника. У нас багато радників нема. Військовий. М-м, почекаю. Тебе покращити. Да, поки що тут <laughs> як цей цікавих радників для себе я не бачу. Да. Так, все. Ліміт військ я майже назбирав. Менше витрати на армію. О, ось це вже цікаво. Швидкість. Давайте максимум людського ресурсу. Є. Технічне обслуговування армії дешевше. М-м, підтримка провінції, ну окей. Давайте зменшимо. Всі гроші витратив на те, що мені толком нічого не дало. Є. Ось ти. Ось так. шістдесят витрачено на твою покращення. І ще. Ой, дякую. Скільки? дев'яносто. Не зараз. Давайте зараз на всяк випадок зберегтись. На мене напали, це цікаво. Це цікаво, що вони насмілились на це. Погнали по черзі виношу їх. Так, перших, других виніс. І давай, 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 давай. Осада, облогу, облогу. Перемогти облогу. Є. І вони програли всі бої проти мене. І плюс я переміг в облозі. Тепер треба просто позбивати облогу власних провінцій. Так, вони програли. Ну що, я давно дивився на цю провінцію, я не міг наважитись напасти, але вони самі на мене напали. Дякую. Але знову відновити війська треба. Але знову ж, це завдяки великому, типу, тому що я назбирав людський ресурс і так далі, я тільки завдяки цьому переміг. Без цього я б не переміг. О, сюди пам'ятники, все. Хто хоче? Хто хоче зі мною альянс? Ти? Ні. Ні. Найслабший в Англії? В Британії? Ні. Нащо воно мені?
Це ще хорош, хороша покращена провінція, у мене максимальний, у мене на ліміті дослідження. Це значить, що прийшов час тебе, тебе і тебе. Є. Покращити полки, по-перше. По-друге, в нас відкрились вівчарські ферми. Так, шістсот. Давайте спадок поки що я не чіпаю. Всі вівчарські ферми розбудую. Єп. Хм, так, в мене... Поки що не знаю, що з цього я хочу. Швидкість відновлення людського ресурсу. Да, давайте швидкість відновлення людського ресурсу потрохи брати. Це дасть мені частіше вести війни. А тут, напевно, слухайте, також відновлення людського ресурсу і ширина бою. Бо нам не вистачає ширини бою. Ми не на всю ширину бою б'ємось, що трохи зменшує ефект від розміру моєї армії. Да, ну прям дешевої економіки, на жаль, в мене нема. Так, ти мені не подобаєшся, ти розділяєш мої провінції. Я тебе не переможу все одно зараз. Не зараз. Трохи, трохи пізніше. У мене, до речі, ще трьох можна викликати. Два лучника і одного легкого лакея. Мені треба скоро припинити. А! Вершники, з'явились вершники. Блін. Я щось прогав в цей момент. Так, шістсот. На... Так, на централізоване командування. Щоб... Ну, да, ширина бою я ще розширив, але все одно ми повністю в ній. Зато тепер в боях ми будемо перемагати. Так, давайте військову академію до кінця. І в цій військовій академії я б взяв чотирьох вершників. І потім візьму, як тільки ми закінчимо з катапультою, чотири катапульти. З катапультою, з катапультою ми швидко закінчимо. О, в мене не ліміт досліджень. Неприємно. Бібліотека є усюди. Все, мінімальні витрати на армію. Є, і чотири катапульти. Нарешті в мене облога піде. Хоча б якось. Хто по-хорошому тут залишився? Блін, просто яка швидкість відновлення людського ресурсу. Зберегтись. І що, якщо я піду агресивно? Все, ну, типу, я, то, я дуже сильний зараз. І теоретично, по-перше, мене дратуєш ти. Це по-перше. Максимальні витрати на армію. Сюди, почну з цієї провінції такого. Там менше військ точно. Чому саме ти мене дратуєш? Бо ти розділяєш мої провінції. Ну, ти пропонуєш альянс. Ні, я тебе скоро також скоро буду захоплювати. Ну що ж, по ідеї, я маю їх винести, враховуючи те, що в мене ще відхилено. Ем, все мене дратує в грі, я не розумію, на що додали ось це відхилено. О, все. На цей раз не відхилили. <gasps> Генерала нема. Да. Так, так, так. Винесли перших, винесли других, добиваємо. Особливо по окремості, коли вони на мене атакують з моєю шириною бою, вони не можуть мені нічого зробити толком. Все. Ядро, пам'ятник, бібліотека. Ядро, пам'ятник, бібліотека. До речі, зернова ферма, вівчарська ферма. Ти. Також мені не дуже подобаєшся, чесно кажучи. Та, напевно, далі я ще в ширину бою піду. Бо ми і так, слухайте, ну прям дуже хорошо їх виносимо. Ще з кращою шириною бою буде ще краще. Так, підтримка. Ну, знову ж, не думаю, що вони мене зупинять. Сюди. Зараз вони прийдуть, розбили ще їх. І завдяки катапультам більш швидка осада. Облога. Є. Ще плюс дві провінції. Ядро.
Бібліотека, пам'ятник. Ядро, пам'ятник, бібліотека. До речі, тут вівчарська ферма, тут нема нічого. Ех, а прикро. Прикро. Так далі, відносно маленький це ти. Томат. То байдуже, хто там твій союзник? Ти його союзник. У-у-у. А, ні, не туди тикнув. У тебе тридцять один ліміт військ. Погірш ти. А сам я почекаю шість... А, ой. Да, мені дали тисячу спадку аж чекати. Окей, насправді я б зараз зберегся, перезавантажився, щоб мені показали право. Там, коротше, теоретично може бути більший ліміт військ, але гра мені просто його не показує. Завантажити сюди. Покажи мій ліміт військ. І він в мене шістдесят один. Ні, мене гра не обманює. Ну окей, давайте вершника хай буде. шістсот спадку. Та нема куди поки що ці шістсот спадку вкинути. Ні, теоретично є куди, я можу навіть сюди вкачнути, щоб ще плюс двадцять ліміт військ був. Хм. Звучить як прекрасна ідея. Перше покращити полки. Елітна кавалерія, елітний вершник. Тепер зберегтись, бо мені не шістдесят один, я типу підняв собі ліміт військ, але мені не показують ліміт військ. Бо для цього треба зберегтись і завантажитись на це збереження. Дуже логічна гра. Обожнюю її, обожнюю цю гру. Є. Так, вісімдесят один. Це буде у нас десять вершників, десять катапульт. Окей, по, по, в ідеалі одинадцять катапульт і десять вершників, але вже як зробив. Ну, тепер мені точно нема за що хвилюватись. Коли в мене ліміт військ вісімдесят один. Переваги. Є тут м-м, багато чого цікавого. Навіть і ліміт військ, але, чесно, мене зараз більше цікавить швидкість відновлення людського ресурсу. Хай швидше відновлюється. Та й погнали. Оголосити війну. Оголосити. Що вони, що вони мені зроблять? Давайте. Ой, самовбились, самовбились, прекрасно. І максимально швидка облога. Зробити вимоги. Забираю всі три провінції. Прекрасно. Ядро, бібліотека є. Зараз ще пам'ятник. Ой, там. Трохи не вистачає грошей. Трохи дорого нам виходить наша армія. Оказується, у нас не безліміт грошей. Як би мені не здавалось, зворотні. Упс. Та нормально, нормально. Та трохи побув самовпевнений. Давайте зараз мінімальні витрати, щоб я трохи підбудував ці провінції. І пам'ятники і бібліотеку. Тут вівчарську ферму. Пам'ятник і бібліотеку. Так, з ким в мене закінчилась мирна угода? З тобою. Враховуючи те, що якщо я з тобою до цього воював, значить ти зараз виснажений. І дуже сильно виснажений в військовому плані. І ти з тобою доведеться ще повоювати. Тебе ліміт військ сімдесят. Якщо подивитись на Дублін, то з двадцять шість і двадцять один ліміт військ. Погнали спочатку Дублін. В такому випадку. А що ти мені вивчаєш? Хм. Карбовані монети? Нормально. Важку піхоту вивчай. Так, чи з'явились в мене нові унікальні будівлі? Ні. Але в мене новий тех... У, дохід від виробництва, ефективність виробництва. У, Для нас це завжди важливо. Тут я поки що... Давайте почекаємо. З цим почекаємо. Зі спадком я б також я почекав тисячу спадку, щоб розширити фронт. У, у мене з тобою закінчилась мирна угода. І в тебе якийсь легкий союзник. Ой. Чого я там на когось я збираюся атакувати, коли в мене є ти? Ну, давайте, атакуйте мене. Ви там виснажені. Ти виснажений. Ну просто я їх армію в попередній війні з ними вбив. Тому це зараз відносно просто. Що на? Тримайте. Зернова ферма, рослинницька ферма. Бачите, одразу економіку вам качаю і так далі. Цінуйте мене. Цінуйте те, що я вас захоплю. Це ж вам на користь. Ви так не, ви так не, так не забудовуєте свої провінції, як я ваші провінції забудовую. Так, технології поки що нема сенсу. Тому давайте по спадку. Пам'ятники пройдусь, побудую. І зараз є, нарешті. Централізоване командування до кінця качаю. Людські ресурси ще швидше відновлюються, ширина бою ще ширша. Угу, угу. Давайте трохи назбираю грошей. Скільки? Давайте вісімсот відкладу. По сто на кожну провінцію. До речі, да, вас точно покращити можна. Я б ще одну катапульту. Дай. Ну, або хоча б чотириста відкласти. Елітний вершник. Є. Все, чотириста є. Максимальні витрати на армію. Дублін. Оголосити. Оголосити. Я бачу, ви, ви там ще з кимось воюєте. Воювали щойно з кимось. Тому ви ослаблені. А, де ваші війська? Ой, то я не буду чекати боїв, я просто одразу вас захоплю. Якщо нам вдалося без боїв взяти вас, це прекрасно. Не бачу причин відмовляти собі в цьому задоволенні. Так, на. Одразу вас підбудую унікальними будівлями, щоб трохи підвищити собі прибуток. Є. І пам'ятники, бо спадок необхідний. Так, да, ви ще не ядра, тому щось не дуже зараз з прибутком. Зараз станете ядрами. О, шістнадцять три. Так покраще. У, блін, мирна угода з тобою. На тебе? Ой, тяжкувато. З тобою в мене закінчилась мирна угода, погіршити відносини. Так, якщо з тобою... Угу, краще вже з тобою воювати. Та погнали. Мій колишній союзник. Оголосити. Оголосити. Полетіли. Опа, сюди. Почекаємо на них. Винесли них. Їх тепер погнали столицю одразу. Все. Зробити вимоги. Забираю. Є. Ще плюс державка. Да. Гроші нас трохи підзупиняють. А давайте тоді купецьку раду. Погнали. Ефективність виробництва і так далі. Так що унікальні будівлі швидко підбудую, щоб отримати свій, свої бонуси. Так, купецька рада ще раз. А, ще хотілося б пам'ятники, але довго. Ти, та оголосити війну. Уф, це буде дуже легко. Та-та-та. Все, я не дочекався, поки ваш союзник підпливе. Я просто захоплю так само, як з тобою оголосити. Та байдуже. А, відхилено? Все. Просто швидке захоплення зараз. Не чекаємо боїв. Те ж саме з тобою. Мені байдуже, хто там твій союзник. Ви і нема союзника, погнали. Ти ще живий? Ого. Диво. Погнали. Почну зі столиці.
Та-та-та. Ось так, і лишився тільки ти. З яким в мене мирна угода, але я почекаю, я почекаю. Що в мене тут? О, дякую. Бонуси. Бонуси! Є. Так, всім ядра. Що, до п'ятсот сімдесят дев'ятого два роки почекати. Та погнали. Поки тут по унікальним будівлям пройдусь. Ні, не збільшу собі прибуток. Мюнстер. Скоро, скоро королівство Ірландія буде. Все. Образу, чесно, байдуже, хто там твої союзники. Просто байдуже. Хоч всі одразу на мене нападайте. Генерала тільки дайте мені. Все, ой. Ой, я вас вибив. Так, я щось не туди поплив? Так, так. Ну те, що я і казав, хоч всі одразу. Спокійно всіх вибив. На. Прям спокійно. Створити. Так, я не перше місце по силі. Ти най... ти перша. Ой. Але я по економіці стільки ж, скільки ти. А чому? Ну ти вважаєшся першим місцем? Чисто через кількість провінцій і так далі. У мене ліміт військ сімдесят два, в тебе ліміт військ сімдесят вісім. <laughs> Навіть ліміт військ, типу, у нас не сильно відрізняється. А я по технологіям явно більше за тебе. У мене якість військ точно більше. Ну, типу. І прибуток в мене більше, бо в мене більш щільна економіка. Типу, я всього, я максимум монетку заробляю з провінції. Скільки ти? Ти максимум нуль двадцять три заробляєш з провінції. Ну, в мене дуже багато провінцій. Ну так, в мене це майже мінімальна <laughs> провінція нуль двадцять три. Пс, ну, ну, ну. Ой, я ще й без зрадників. З радниками ще сильніше буду. Та що, ну все, все, ми тут найсильніші. Давайте об'єктивно, ми тут найсильніші зараз. Королівство Іран-, Ірландія сформувати. Ну, те, що я казав, типу, якщо б Європейський Союз. Та йдіть, на що, куди? Те, що я казав, типу, якщо буде тяжко робити Celtic Union, я буду робити Celtic Union. Celtic Union зараз буде максимально легко робити. Типу, це дуже легко буде. Я, типу, найсильніший. Давайте об'єктивно, я найс-, найсильніший. Або я, типу, можу трохи качнутись і стати ще сильніше. Як мінімум відбудувати пам'ятники, в мене буде неймовірна кількість спадку, качнути все по спадку. Не кажучи вже про те, що в мене паралельно зростають технології неймовірними темпами, і я, типу, скоро і по технологіям. А можна якось технології подивіться, подивитись? О, ось, в мене чотирнадцять технологій, в тебе технологій вісімнадцять. У-у-у, це цікаво. сорок три дослідження щомісяця? Це цікаво. Але ми... Окей. Це не проблема. Ми можемо перегнати, качнувши столицю. І ось тут столицю качнувши, і ось тут столицю качнувши. І вже у нас буде більше технологій. Все нормально. Коротше, нормально, нормально. Не бачу сенсу продовжувати саме це проходження. Нагадаю, що я якби ще і розробник ігор, і по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. Або, якщо у вас нема грошей, ви можете пододавати їх до бажаного, і в першу чергу тоді додавайте до бажаного War Factory. Це гра, яка зараз в розробці, і скоро буде демка. Демка, безкоштовна демка, ви зможете пограти безкоштовно в цю гру. Я б, ну, і щоб це не пропустити, додайте до бажаного, я би був вам неймовірно вдячний за це. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!